Круто, що це онлайн, круто, що це, знову ж таки, англійська мова. Круто, тобто всі труднощі, з якими ти стикаєшся, вони роблять тебе краще. Ти повністю куєш, як то кажеться, свій проєкт. Перший місяць це було $600, в минулому місяці це було 2,5 тисячі доларів. Треба не боятися спілкуватися з людьми, тому що це той поріг, який я перейшов на самому початку. Тобто, якщо ти чогось не знаєш, є люди, які тобі завжди якось допоможуть і дадуть якусь пораду.
Сідаєш за роботу, і ти там. Зараз в Чикаго інший лід, я там в Сан-Дієго, відкриваю карту, дивлюсь, що де, як же, це круто, ти там ще умовно подорожуєш. Іноді бувають завали, бо буває багато роботи, це правда. Іноді там буває, сідаєш там і там 3 години отак пролітає. Іноді в мене таке відчуття, що я не працюю. От я реально відпочиваю. Це того варте.
Для мене спочатку було дуже незрозумілим і страшним була CRM. Мабуть, через місяць я зрозумів, що краще цієї CRM для мене нічого не існує. Роботу собі плануєш сам, окрім того, що є координація в понеділок, там дві, і кожен день командна координація. Тут треба також бути готовим, що має бути певний рівень англійської мови, щоб ти
Мы работаем по американскому времени, то есть начинаем работать в 4, заканчиваем в 12. Ну, как бы изначально это было тяжеловато. То есть на самом деле было круто, потому что было обучение, было все по полочкам разложено. Такая работа, которая требует максимум внимания. И, ну, то есть нельзя там, грубо говоря, встать и уйти там на полчаса там с работы. То есть нужно постоянно быть на связи. Здесь есть какой-то эффект накопления. То есть лиды накапливаются, накапливаются. Кто-то выстреливает через 3 дня, кто-то выстреливает через месяц.
У нас есть курсы английского, да, в компании, которые занимаются с нейтивом, которые помогают улучшать именно разговорные. Занимаемся продажами, поэтому, как правило, это сколько ты продал, сколько ты реализовал, сколько получил. Не все всегда идет идеально, не все всегда идет по плану, и нужно уметь подстраиваться под ситуацию. Это классная работа, с которой точно не заскучаешь. Это меня в начале работы в том числе подкупило здесь, то, что зарплата всегда выплачивается вовремя.
Вже майже 2 роки я у цій компанії, але раніше я був, звісно, на іншій позиції. Я спочатку працював у відділі Фейсбуку, потім мені пощастило, я вважаю, потрапити у відділ Yelp. Там я працював як звичайний менеджер, але десь, напевно, майже через рік я вже почав виконувати більш відповідальні задачі.
Лід команди дуже підтримував. Якщо я там щось пропонував, вона теж підтримувала ідеї, усі ініціативи буквально. Мені здається, ні разу вона не сказала, типу, ні, це якась ерунда, <laughs> не треба такого робити. Зазвичай це було доволі просто. І насправді мені подобалося, що з першого контакту з компанією спілкування було на ти. Ну, тобто ти відчуваєш себе як рівною людиною. У нас не відчувається прям жорстка ієрархія. Навчання було доволі легке, одразу помічається щось, тобі або може додати просто якісь додаткову відповідальність, да, яка буде знову ж таки окремо заохочуватись. Великі плани, масштабування на нові платформи.
Я з 2019 року. Так, я керівник однієї з команд аккаунт-менеджерів в компанії. Мені робота ця дуже подобається, моя посада. Також я можу багато чого навчити інших кандидатів, аккаунт-менеджерів, тому що я також сама працювала в цій сфері, починала з аккаунт-менеджера і перейшла на вищу посаду керівника команди аккаунт-менеджерів. Переваги роботи в тому, що це команда, командна робота. Дуже гарно, що от є наставник, який от багато, ну, все розуміє і дуже гарно допомагає у всіх ситуаціях. Їм це дуже подобається. Ти все одно можеш собі якось розподілити той день. Для того, щоб цей результат отримати, треба перед тим дуже добре постаратися, ну і потерпіти. Все одно є час на інше, і на сім'ю, і на це все.
Взаимопомощь – это такое самое главное. Дружелюбность. Ни в одном отделе, где лично я работаю, не было каких-то там ссор, подкалываний. Отчасти фрилансер, да, когда могу, тогда работаю, главное, чтобы был результат. Можно выбрать время, можно выбрать место. Для меня недостатков ноль. Вот такие люди, которым нужно каждый шаг расписывать и каждый шаг говорить, наверное, все-таки это не наши кандидаты.
Привіт, мене звати Олексій, я засновник та CEO компанії. Є досить багато переваг роботи в нашій команді. Напевно, деякі з них ви вже читали в описі вакансії. Ну, такі досить очевидні: це робота на американський ринок, це повністю віддалений формат роботи і, звичайно, ЗП вище середньої. Але є ще одна важлива перевага, на котрій хочу наголосити в даному відео. Мета роботи нашої компанії знаходиться в трьох площинах. Ну, перша – це надати клієнтам сервіс високої якості. Це вже є. Скажу так, ми працюємо, в принципі, краще, ніж більшість компаній в США. І, тим не менш, продовжуємо покращуватись. Друга площина полягає в тому, щоб надати майстрам сервіс високої якості. У нас два типи клієнтів. З однієї сторони, це кінцеві споживачі, а з іншої сторони, це майстри.
І ми мусимо піклуватися про майстрів точно так же, як про кінцевих споживачів. У майстрів немає там ні бажання, ні часу займатися рекламою, займатися відповіддю на безліч, насправді часто однакових запитань потенційних клієнтів. Причому 9 з 10 цих потенційних клієнтів потім замовлення не зроблять. Майстрам, звичайно, не подобається працювати, відповідати на ці запитання, а нам подобається. І ми робимо це якісно. І ми таким чином даємо, для нас це можливість дати ще більше цінності як для клієнтів, так і для майстрів. По суті, ми допомагаємо майстру позбавитись, краще казати, навіть вирішити всі запитання, окрім безпосереднього виконання ремонтної роботи. І починаючи працювати з нами, майстер зазвичай починає заробляти більше. І нарешті третя площина мети нашої роботи, і саме на ній я хотів наголосити, а звучить вона так: дати талановитим українцям можливість реалізувати свій потенціал на ринку США. Ми вибираємо кращих кандидатів за професійними та особистими якостями. І потім розвиваємо їх з усіх сторін. Для того, щоб компанія зростала, і для того, щоб вона зростала швидко, потрібно, щоб кожен учасник нашої команди розвивався. Ну і бажано розвивався швидко. Працювати з найкращими цікаво, вигідно та перспективно. Це можу сказати і про себе. Мені цікаво працювати з найкращими, мені вигідно працювати з найкращими. І, звичайно, це перспективно працювати з найкращими. Точно так само можна сказати і про кожного учасника нашої команди. Кожному учаснику нашої команди працювати в такому оточенні цікаво, вигідно та перспективно. Потрапляючи до нас, по суті, ви отримуєте сильне оточення з інших продуктивних людей, які прагнуть до чогось значно більшого, ніж те, що в них є сьогодні. А у нас немає відділу HR, у нас є відділ пошуку та розвитку талантів. Можливо, шукаємо саме тебе. В кінці опису вакансії є посилання на анкету. Пропоную її заповнити. У разі відповідності нашим вимогам ми зв'яжемось з тобою найближчі декілька днів. Все буде Україна, перемога за нами!